Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, Знаєте, от дивишся на поле з машини, коли їдеш поруч, особливо люди є такі агрономи, які люблять е, просто їхати поруч і глянути на це поле. Ну, гляньте, по красоті ідеальне, так? Ну, тобто чисте, питань немає, тому що були ґрунтові, зрозуміло, якби е, навіть на піску, ви бачите, який щирий пісок, ви бачите? Ось пісок, ви бачите? Тобто, здається, що все ідеально, все красиво з машини, <laughs> з машини, колеги. Але зараз покажу. І так, дивіться, свиріпа, волосовидне просо. Це наш біч. Після того, як майстер павером покористувалися, він його не забирає, розумієте? А це є біч наших, ну, наших полів. Це як, ну, і ваточник є, ну ця зараза, я думаю, вона ще гірше, ніж ваточник. І отак, як подивишся, станеш на колінця, да, то скільки його тут тільки є. Тобто, те, що здається з машини, що все чисто, нічого тут такого немає, ось берізка там. Але поле так дивишся чисто, але от, будь ласка, берізка. Ось теж берізка йде. Так що, як кажуть, треба поклонитися кожному полю, тому що інших варіантів немає. Тобто треба зачищатися. Зараз у нас яка фаза? Круглий рахуємо. Раз, два, три, чотири. В чотири. В чотири і треба обробляти. Тому що якщо комусь здається, що воно чисте, тут чистотою не пахне. Тримайтеся, успіхів вам!